Водій Юрій Теслюк показує, як працює пандус у новому шкільному автобусі. Автобусом будуть возити школярів Хрінницької гімназії, що у Демидівській громаді Дубенського району.
Я отримав тут е, у вас Богдана автобуса, і я на ньому вже відпрацював шість років. Я задоволений автобусом. Богдани автобуси хороші, я оцінюю їх, що казали, що там, але вони нормально служать, нормально. Тільки треба водій, щоб дивився і від, ну, дивився за автобусом.
У Хрінницькій гімназії навчається сто тридцять чотири учні. До закладу потрібно підвозити дітей з чотирьох сіл. У минулому році Демидівська громада теж отримала шкільний автобус. Однак транспорт не був інклюзивним, розповідає заступник селищного голови Анатолій Бондар.
Основне – дати кошти на співфінансування. За допомогою Європейського Союзу також надається допомога. І кожна громада має можливість зараз отримати такий автобус, чи це спецавтомобіль, чи це звичайний шкільний автобус. Тому ми не вперше його отримуємо. В попередньому році ми теж брали участь в цьому проєкті. Вже за цей період, скажімо, воєнний, ми отримали два автобуси.
Загалом двадцять першого листопада передали десять шкільних автобусів у вісім громад Рівненщини. Транспорт закупили завдяки співфінансуванню з державного, обласного та місцевих бюджетів. На все витратили близько сорока мільйонів гривень. Всі автобуси обладнані пандусами. Ними возитимуть учнів дев'яти закладів освіти у Вараській, Демидівській, Радивилівській, Великомежирицькій, Гощанській, Білокриницькій, Мізоцькій та Милицькій громадах.
Там є певні критерії, які пов'язані з очною формою навчання. Раз, друге – наповненість класів, два, третє – готовність територіальної громади до співфінансування, тобто це е, взагалі програма реалізується в рамках того, що здійснюється співфінансування. Є державний бюджет, місцевий і там ті громади, де складніше з виконанням бюджету, але необхідність є, ми перекриваємо це із обласного бюджету для того, щоб забезпечити. Найголовніше – це ті, ті населені пункти, де дійсно є потреба в цьому автобусі.
Цьогоріч у громади Рівненщини загалом придбали уже двадцять п'ять шкільних автобусів. На це з державного бюджету спрямували майже сто мільйонів гривень. У планах до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року передати ще одинадцять автобусів. Транспортні засоби вже закупили. Максим Остапець, Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.